Вітаємо! Шановні вчителі, у першу неділю жовтня у вас професійне свято, і цього року ми підготували для вас відеоповідомлення.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо слово «вчитель», не згадуючи при цьому контрольну роботу, тематичне опитування чи підсумкову атестацію, а добрі слова, теплі усмішки і лагідні слова про вчителів.
Зі святом дозвольте вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати.
Пошани й тепла, та й довгого віку, кохання й віри, багатства без ліку.
Працюється легко вам, хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається.
Зі святом щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого в світі бажаємо.
Директор у гімназії – фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці – то й гімназія у шані, і як він скерує, так підуть діла. Отож особливе, найбільше вітання. Вітаєм директора з різних боків, бо він і учитель, господар, і нянька, і педколективу, і учнів, і батьків.
Щасливий директор, коли в нашій гімназії розумний і добрий його замісник. Отож ми сьогодні окремо вітаємо ту, в кого турбот, крім уроків, гора. Спасибі вам треба сьогодні сказати, вклонитись низенько, прийшла вже пора.
Хтось розклад з них складає, а хтось пісні співає, і вчителів усякі виховні плани перевіряє. Хтось з них все захищає, права й закони учнів, веде хтось облік гімназії всіляких там порушень. І вересень святковий букет для вас дарує, слова ці привітальні хай світ увесь почує. Напишем в Фейсбуці і в сторіс в Інстаграмі. Найкраща адміністрація, так вересень сказав. Хай вересом розквітнуть усі ваші ідеї, ви справжні богині, гімназійні наші феї.
Згинули б люди, повірте, без мови, бо як би вони спілкуватись могли, якби говорити не вміли й читати, то дикі, печерні, ще й досі були б. Я мовників наших щиро вітаю і святом вас, любі мої вчителі! Хай в день цей прекрасний на диво розквітнуть всі квіти чудові моєї землі.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, як хочеться спать. Так мені ж треба оту зарубіжною зранку до ночі читать. Все переплуталось в бідній голівоньці. Гамлет, Марія, Ремарк. Все переплуталось. І отой Лаурін Петрарк.
Є в гімназії такий предмет мистецтво. Це вчитель-вигадник і новатор, невгамовна, вся в роботі, скільки творчості й горіння, і вона таки уміє передати дітям вміння.
Спасибі, скажем, фізкультурі за те, що в нас вже сила є, що нам, незграбним ведмежаткам, красу і грацію дає. Ми завжди у гарній формі, ми веселі і проворні. Будем жити до 100 літ, вам палкий фізкульт привіт!
Наука точна і сувора, це математика чудова. Її вивчаємо ночами, а на уроках, як завжди, стоїм і кліпаємо очима, і не туди, і не сюди. Корені, куби, ікси, квадрати. Як вас, рідненькі, можна називати? Все розумію, все ніби знаю, та щось про корінь забуваю. А де той корінь добувають? Адже той корінь дерева мають. А щоб із дуба корінь не добувати, тут математику потрібно знати.
Міняється все, що в людини довкола, та світ є незмінний, світ точних наук, тож ми математиків красно вітаємо, за річки із формул, на дошках з-під рук, за те, що задачам, важким теоремам, щодня їм доводиться учнів учити. Комусь таки треба, без цифр і без формул, в сучасному світі не можна прожити.
Ми вчителя фізики сьогодні вітаєм. Цікава наука про всесвіт і світ, і скільки законів обчислень усяких, і всі пам'ятати і знати нам слід. Спасибі від учнів за ваші уроки і щире вітання із святом для вас. Нові вам закони відкрити бажаєм, хай буде в житті лиш зоряний час.
В далеке минуле і мандри прекрасні, сучасні події, дебати щодня, учитель історії, маг і оракул, бо дуже важливі дає він знання. Історика гречно, зі святом вітаю. Спасибі за вічний учительський труд.
В гімназії ми вчимо різні мови, навіть ближчим став кордон. Стало рідним дітям слово guten Tag, good morning, pardon. Іноземна дивна мова, та потрібна зараз всім, особливо в цих умовах, особливо молодим. Дорогі учителі іноземних мов, до занять своїх привили щирою любов. В краях далеких ми без вас пропали б, ви клопоти постійно з нами мали, тож іноземну нам потрібно вчить, для себе за кордоном світ відкрить.
Хімія – наука віку, пам'ятаєм кожну мить. Так вже травлять всі людину, що не знаєм, що робить. Хто з вас хімію не знає і не поважає, той у грудях, либонь, не серця, а лиш усмій має. Знати хімію всім треба, хоч наука й непроста. Тож вітання щирі вам, хімнауки вчителям. Радість, щоб в душі так грала, як у колбі реактив, і щоб всі ви помічали, скільки в світі гарних див.
Розпрягайте, хлопці, коней та й лягайте спочивать, а я піду у нашу гімназію географію вивчать. Знаю я уже на карті, де породи відшукать, і де гори, де рівнини, зможу теж вже показать. Географія – наука необхідна і корисна, і карта всім потрібна, звісно.
На землі усі потрібні, і великі, і малі, і людина, і комашина, всі ми діти на землі. Тож вітаємо педагога сьогодні зі святом, що доводить на уроках, що земля нам мати. Тож біологу бажаємо від душі сердечно, щоб жилося всім на світі мирно і безпечно, щоб усі уроки ваші, як себе любили, і природу ми від лиха щиро боронили.
Психолог вчить життя не боятись, завжди без страху рухатись вперед, з проблемами граючись справлятись. Він вислухає і завжди зрозуміє. Щоб щасливо в світі жити, треба вміти мріяти й любити, бути добродушними, щиро усміхатись, твердо йти вперед, не оглядатись.
Головне не втратити запал і інтерес, і тоді ти попадеш в чарівний світ чудес. Може, це комусь здається смішно, та треба виглядати як людина успішна, бо успішному усе завжди вдається. Негатив відходить, лише все добре додається.
Кажуть, школа споконвіку – то є храм науки. Та до чого всі знання, як не вміють руки? Щоб змогли на захист вітчизни стати, себе врятувати, швидко першу допомогу надати, Україну врятувати. Дякуємо вчителю за це.
Тепер же останнє слово моє, бо в мене бажання для вас головне.
Хай красною буде учительська доля.
Хай збирає всіх вас гімназії коло.
Рятує хай ангел Спаситель всіх вас.
Щасливі й здорові були, щоб весь час.
Хай мрія прекрасна веде вас в життя.
Щоб ладило все і велось до пуття.
Живе хай надія у ваших серцях.
Натхнення і творчість дає без кінця.
Не зникне хай віра в казки й чудеса.
Хай буде любов з вами, мир та краса.
100% щастя бажаємо вам, 100 листів кохання і телеграм.
Друзів бажаємо на всі віки і шлях легкий, щоб серця палали живим вогнем.
Мрії хай збуваються день за днем. Миру у дім бажаємо усім!
З Днем учителя!